Добрий день. Сьогодні невідомі люди приїхали на автобусі, покликали нашого лікаря, який вийшов на вулицю. Його заламали, били і погрожували за те, що він викладає свої пости. В нас є свідки, вони готові сказати про те, що вони бачили.
Саме в цей час я виходила, виписувала діток і бачила, як Сергія Миколайовича били. Били його на центральному вході. Я їх не знаю, хто його бив. Хлопці, які виходили зі мною, супроводжували діток, хотіли вмішатися, і їм сказали: "Не вмішуйтесь, це наші люди".
Ми не знаємо, хто це і хто сказав "не вмішуйтесь, це наші люди", ми теж не знаємо. Тому просимо нас захистити. Дякую. Це третій пологовий будинок.
Я головна акушерка, працюю тут вже 18 років. Щодня від бувшого нашого директора, де тільки він мене зустрічає наодинці, він намагається мене принизити, намагається дискредитувати мою роботу, так само, як і кожного з нашого колективу. Погрожує розправитися з нами з усіма, як тільки закінчиться війна. Ми просимо допомоги.
На початку цих событий, вибачте, що на російській мові, ми всі об'єдналися і всі робили загальну і спільну справу. Але тяжко, коли, ну, йде якась погроза, йде якийсь сумнів, щось ми не так робимо. Це все, ну, вводить в смуток людей. І ми не знаємо, що нам робити. Ми всі починаємо переживати, боятися, незалежно від того, що в нас є сім'ї, які знаходяться вдома, і люди всі переживають. Без того, що нам погрожують, ми і так переживаємо. Дякую.
Кожного з тут присутніх обвиняють в саботажі. Саботаж того, що ми працюємо, саботаж того, що ми хочемо допомогти нашому пологовому будинку тими методами і тими зусиллями, які нам наразі відомі.
Ми терпіли це все певний час, але сьогоднішня вихідка невідомо кого і біля нашого пологового будинку на вході, ну, ви знаєте, це, напевно, може очікувати кожного, це край. От, хтось має свою думку, хтось має свою позицію. Ми їх засунули, вибачте, в сраку, і ми допомагаємо вагітним людям, і йде війна. Але коли можуть нам погрожувати, і це приклад на одній людині, відношення до кожного з нас, що кожен з нас може отримати таке от фізичне погноблення. Тому ми просимо допомоги.
Допоможіть.
Просто допоможіть нам.
Допоможіть. Допоможіть нам.
Просто допоможіть.
Нормально, ні?